Мой дорогой сын, сегодня ты празднуешь очередной день рождения, а меня гложет невыносимая печаль от нашей с тобой разлуки. Класні правила. Поважають своїх.
First, he shall be last of all, and servant of all.
Усім привіт! З вами знову я, Даша, і сьогодні, як ви бачите, я записую другу частину цієї гри про монашку, і мені, звичайно, доведеться пройти все так, як
I prepare children in my school, an account of wisdom and rules. For the mallet I teach them is the price. I follow your secret advice.
все трішки заново, тому що, ну, виявляється, тут не можна зберегтися.
O Lord Almighty,
І так, я вже прийшла до тієї точки, що нам треба, і я знову з вами. Я вже, як ви бачите, поставила тут всі предохранителі. І я зараз буду натискати рычаг. Значить, ми увімкнули живлення і спускаємось на низ. Ой, як висне. Тут просто темно, що я нічого не бачу. Ось тут. Ось тут цей вихід. Але я тут ніяких картин ніби не бачу. Ось тут така тінь ніби висіла раніше картина.
The voice of thanksgiving will sacrifice to you what I have vowed I will pay. Salvation belongs to the Lord.
Я просто тут все роздивляюся. Але тут темно і нічого не видно. Мені вже три підказки видало. Из-за ворот поднялось много шума. Да, піднялось багато шуму. Ой, монашка аж в другу частину перейшла. Так. Ну, дальше що? Журнал задания обновлен. Ми вже перейшли через міст. Когда преодолеешь мост, следуй совету на картине, которая находится в комнате у главного входа в школу. Тебе понадобится длинный предмет. И есть коробка с печеньем. Значить, главный вход, виходить, був не там, так?
Що це все? Тут пол поганий. Тут якийсь як ніби заброшений детский лагерь. Ну як ми сюди попали, кстати, цікаво. Тоді, може, нам розкажуть. Бо здання, воно виглядає як не призначене для детского лагеря. Ну не тупи, пожалуйста. О. Тут теж є вихід. Так, хорошо. Ну, ми вийшли з цього корпуса. Тут я не знаю, що, а тут все на цепках. Ну, можна відкрити хоч колись? Ні, походу, це просто муляж. Фонтанчик. Там у вікнах світиться. Що тут? Ми не були в цій комнаті. Я не можу відкрити це вікно. Давай, давай. Ну, це відео я, скоріше за все, розділю на частини. Так, тут нічого немає. Я так розумію, що це ми вийшли просто в задній дворик. Да. І тут сходи. А це я виходила. Цікаво, що там. Вікно. Якась непонятна хрень. Що це таке? І просто двері. Це не ті двері, через які я виходила. Це двері, які відкривала монашка. А де ж та картина? Тут треба знайти картину, да. Следуй совету на картині. Може, тут натяк на ось цю стрілу? Це що за дошка? Це точно не це. School board.
Тут нічого не перекладено. Know your teachers. І сестра Меделін тут теж є. Так, ну хоч правила почитаю. Класні правила. Поважають своїх, я так розумію, класних керівників чи вчителів. Ой, я не дуже знаю англійську мову. Не називай, ну так, не називай імен, не називай імен своїх однокласників або не бийся з ним, люби і допомагай один одному. Ніколи не чини шуму або не непокой твоїх сусідів, і ніколи не непокой, не заважай своїм сусідам, коли вони працюють. Будь тихим у класі, не розмовляй, якщо це не потрібно, ну, без необхідності. Не покидай своє місце без, я так розумію, без дозволу. Не більше одного студента. Не більше одного студента може заходити до ванної кімнати одночасно, я так розумію. В кінці уроків помий твої руки та обличчя, помий твої ноги, якщо вони брудні, я так розумію. А принеси, я не розумію, що це, можливо, потім допишу, в твою класну кімнату. Якщо вчитель просить тебе це зробити, ходи тихо, ходи по коридорах тихенько. Якщо тебе називають на ім'я поза класом, я нічого не розумію. Так. Дитячий рік. Батьки та матері Америки. Зла монашка просить ваших дітей до вашого табору? Ну так. Я надіюсь, що це не ця порада, тому що, ну, я не розумію англійської мови. Що це? Фізика.
Ну, в принципі, моє ім'я ніхто не називав. Нібито. Так, тут замкнено. Я так розумію, десь має бути ще один вихід. Приперлась. Коза. Малювання. Тут нічого не написано, але написано 3 А. Клас для занятій. Тут що? Але тут колодка висить. Тут просто замкнено, нічого немає. Що це?
What's that?
Я нічого не робила. Я вронила картину. Схоже. Може, там теж треба було просто потертись? А, це типу як столова, розумію. І тут можна пролізти, але руками я навряд чи це відкрию. Ну. Воно мені не дає. Тут, типу, як столова. Ось тут вихід. Ось тут головний вихід зі школи. Ось тут головний вихід. Я дійшла. Я вийшла зі столової і я дійшла до головного виходу. Цікаво, що тут. Воно мені підказує гра. Ти хочеш, щоб я на цю картину подивилася? Що там? Тут нічого не видно, але я розумію. Потолок. Как странно, потолок поврежден. Я смогу ударить по нему длинным предметом. Да, тільки треба знайти цей довгий предмет. Ну, тут можна тільки сховатися. Лампа. А якщо я стану на стілець, ти так не достанеш? А-а, ні. Не достане. Тут так дивно іноді підказки загораються.
Але тут замок. Я наконец выберусь, если найду ключ. Молодець, малий. Думаєш позитивно. Тільки немає довгих предметів ніяких. Тут сховатися. Треба десь побігати по школі. Так, ну це ж звідси я прийшла, так? Угу. Може, тут щось може бути? Це коробка з печивом? Про яке нам казали, так, напевно? Я нічого тут. Гітара. Ось довгий предмет. А, це скрипка.
What?
Що? Її не можна взяти. О, приперлася, слухай. Слух у неї замечательний. Просто я так розумію, що скрипкою можна тільки монашку відволікати. В принципі, як і будь-яким предметом, який я тут знайшла. Залізу чи ні? Ні. Це спуск зі сцени. Це не підвал, це спуск зі сцени. Та звалити звідси, блін. Записка. Мой дорогой сын, сегодня ты празднуешь очередной день рождения, а меня гложет невыносимая печаль от нашей с тобой разлуки. Тебе исполняется 21 год. Прошло уже 17 лет с нашей последней встречи. Я знаю, что сейчас у тебя нелегко с деньгами. Чтобы отвлечься от переживаний, я занялась небольшим делом. Надеюсь, эта скромная сумма тебе поможет. Если ты приедешь ко мне, я смогу дать тебе намного больше. Я молю небеса, что настанет день, когда я снова тебя обниму и скажу, как сильно люблю. Надеюсь, магическая формула воссоединит нашу семью. Напоминаю, что рецепт совершенен. Его можно использовать где и как угодно. Мой настоящий шедевр. Я так розумію, що це лист монашки до її сина. І ось що вона зайнялася магією. Так. Мабуть, по класах треба поритися, пошукати, тут є таке, що можна взяти. Тут замок.
Я просто тут ніяких таких предметів не бачу, щоб були корисні. Типа взагалі ніяких ні ключів, нічого. Немає, мабуть, тут нічого. Так, добре, шукаю по класах. Класс для занятий. А занятий чем? Типа просто для письма? Бо тут дуже такий незвичний клас. Глобус не рухається. Середина ХХ століття. Я якось навіть забула, що ми тут в цьому часі живемо. Ще один лист. Мой дорогой сын, с каждым днем писать письма мне становится все сложнее, ведь мы до сих пор так и не встретились. Сегодня тебе исполняется 20, 19 лет. Мне так без тебя одиноко. Я не в состоянии вынести нашу разлуку. Ни днем, ни ночью я не знаю покоя. Пойми, я не могу покинуть школу. Мне так страшно, что я забуду твое лицо, если не увижу тебя в ближайшие дни и твое имя. Надеюсь, тебя назвали красиво, например, Ян. Прекрасное имя для январского малышки. Мальчишки. Скажешь ли ты мне когда-нибудь, как тебя зовут? Зовут? Пожалуйста, ответь. Як дивно, що вони не зустрічалися і що вона навіть не знає, як звати її сина. Як так? Що тут?
If any man wants to be first, he shall be last of all, and servant of all. If any man wants to be first, he shall be last of all, and servant of all.
Є. Я вийшла звідси, і я бачу, блін, як можна зайти, типа, як можна скинути цю коробочку. Хто це? Ісус? Не видно обличчя? Надіюсь, що це Бог. Або Божа матір. Це не відкривається, так? Я не хотіла її кидати. Церква. Я так розумію, що це храм. Ой, він прикольний. І тут можна вилізти ще вище.
От тут тільки що це сталося цікаво? Тут город. Як ніби щось обсипалось. Не знаю. Ну, прикольно тут. Мені взагалі не страшно. Це мене не дзвениться часом. Тут замок. Але дзвона не видно. Ще вище можна пройти, блін, тут класно. Окей, пробую так. Угу. Ніхера. Ну і да, тут пригати з висоти якби не можна. Їй нічого в цій коробочці.
What was that?
Коротше, я не знаю, як відкрити цю коробку, і вже дуже багато часу пройшло, тому я поки що закінчую це відео, покажу вам в наступному, а ви поки що ставте лайки, підписуйтеся на канал і пишіть, чи грали ви в цю гру, чи любите ви ігри жахи. І з вами була Dasha Bartash. Dasha Bartash. Всім пока!